Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Читав я там комент, мені чувачок написав, що одноосібники, типа, жи- ну, при баблі, короче, жирують. Дивіться, друзі, при якому я баблі, короче. Бабок нема ні хрена. Соя не почем. Соя цілу зиму пролежала. Сейчас, короче, у нас ціна на сою двісті сімдесят, хоча була осінню триста, блін. Пройоб, пройоб. Хорошо, ну нічого, йдемо далі. Короче, блин, сейчас же ж весна, надо, блин, все через неделю вже культивировать, сіять через недельку, через другу. Бабок вообще нема ни хрена. Приходиться що? Взять півтони сої і поїхати здати. А чого здати? Ну, ми як, блін, надо акумулятор новий на трак... На, це ж на комбайн купити. Тому як Джексона ми цього трошки подшаманили, наче все хорошо, все чотенько. А от воз... тим Джексоном треба займатися, тому трошки приходиться здавати його по чуть-чуть. Ну нічого, нікуди не дінемося. Тут у нас є з городів, короче, за тона сої. Зараз ми потихеньку за дві ходки, короче, її перевеземо. А тут я ж кажу, каже, що одноосібники хорошо живуть. Та, друзі, ну блін, як живуть? Більш-менш живуть, тянуться, роблять, крутяться цей металолом. Легко нічого нема. Легко сидіти на дивані або лежати на дивані, нога на ногу закинуть. І, короче, блін, лузать семечки, блін, і дивитися, як чуваки, блін, короче, піздячать на тракторах. Ото легко. А так нічого легкого нема. Зараз догрузили ми, короче, цю сойку півтони і будемо їхати. І по дорозі я вам включуся, покажу, по якій ми дорозі їздимо. А ви оціните нашу дорогу і скажете свій якийсь комент. Друзі, одвіз я чотириста вісімдесят шість кілограмів. Їду, короче, по другу ходку, тому як, блін, з такою ціною на сою півтони здати мало, щоб щось трошки купити солярки, короче. Ой, купити акумулятора. Дивіться, ми їздимо по якій дорозі, я не знаю. Це просто треш. Куди дивиться наша селищна громада, я не знаю, чи вона може взагалі не дивиться нікуди, блядь. Дивляться комусь там в кошельок, чи в свій, чи в чужий. Ну, дороги просто немає у нас. Ну, тут ось кусочок трошки є, бо він якби під горбком. Може, вода стікає. Та це же ж трохи не розбита. В основному далі тут просто, звісно, треш. Дороги немає. І дорогу ніхто не робить, і навіть, мені кажеться, не планує робити. Тут у нас участок сім кілометрів. Страшне діло, я не знаю. Ой, і ти дивишся на це все і офігіваєш. Просто, я не знаю, може, я не прав, там, грубо говоря, сорок кілометрів розмежування до бойових дій.
Дорстрой робить дорогу. Тут Кіровоградська область, можна сказати, центр України. Дорогу ніхто не робить. Звісно, відео вам не передасть цього всього блядства. Ну, дорога реально хренова. Е, Ланосом так оце як кожен день кататися, то, то ходової максимум на півгода хватає. Ну нічого не поробиш. Таке воно життя бентежне. Так що, друзі, такий відос, нелегко жити одноосібникам. Ну, легше тим ось одноосібникам, у кого є, так як у мене там знайомих кінтів є там по п'ятнадцять-двадцять гектарів землі своєї, то ще якось можна вижити. А коли ти, в те землі своєї нема не сотки, ну там є, звісно, да, в нас Ватсон метр на два на кладовище. І то, слава Богу. То м, тебе паї в оренді, то, звісно, не розженеться. Ну нічого, будемо якось крутитися. Всім, друзі, добра. Кому понравився наш неординарний відос, ставимо лайк. А ми будемо потихеньку добиратися, тому що воно чувак на київських номерах не спішить доїхати до родичів. Пока-пока.